А наш хортинг, коли ми вступаємо в взаємодію, але тепер це вже наша людська взаємодія, то він розкриває і впливає на які властивості людини? Перше, психофізичні, психологічні, так чи не так? Психологічні, далі, вольові, моральні. Бачите, ціла сітка властивостей тримається в цій грі, потенційно тримається. І від того, як ми включимо молоду людину в цю гру, ми будемо вичерпувати ці властивості і формувати спрямовано їх. Ось так я бачу, шановні колеги, призначення цієї нової нашої гри. У цьому букеті цих властивостей, які може привласнити особистість. І як учасник цієї гри, і просто як російською мовою созерцатель цього видовища. Понимаєте? Навіть якщо він пасивно споглядає, він же може через різні психологічні механізми теж долучитися до того, що несе ця велика гра хортинг. І я з Борисом Борисовичем, оскільки він вже у нас докторант, і тема буде близька, от про що я говорив, комплексний вплив цієї гри на розвиток людини як особистості. Особистості як носія оцих якостей, цієї системи, оцього паттерну цих якостей, про яких я сказав, моральних, фізичних, вольових, соціальних і так інше. І все це зв'язано з цією грою. Звичайно, що це не панацея, шановні колеги. Ось ще є різні інші засоби впливу, чисто наукові, але є оці масові, до яких відноситься ця гра. Ось те, що я хочу вам підкреслити. І, звичайно, ви можете говорити про цей поліцейський аспект хортингу. Будь ласка, говоріть. Але, шановні колеги, тренери, спортсмени, ви відповідальні за ту людину, яка стоїть з вами у ваших мріях, у ваших переживаннях, у ваших діях.